Заборона промосковських партій, ну, вона відбулася в номінальному плані. Промосковська всяка братія сидить собі спокійно в Верховній Раді, в місцевих радах. І за винятком, ну, дуже кількох осіб нікому нічого не шкодить, всім все хорошо. Ну, партію заборонили, а ми все одно в парламенті, все одно голосуємо, все одно отримуємо зарплату, все одно впливаємо на прийняття політичних рішень, все одно вирішуються ними свої якісь приватні інтереси на найвищому рівні. І це дуже небезпечно. Ну, в нас санкції накладені не на Портнова в свій час, у нас санкції не накладені на Бойка і купу всяких інших, у нас санкції накладені на Петра Порошенка. І якби зачищалося промосковське поле, то, напевне, я би перша хвалила «Слуг народу», але в нас чомусь відбувається абсолютно навпаки. Вони промосковські сили опозицією не вважають. Вони вважають опозицію Порошенка, Європейську солідарність, Залужного, інші сили проєвропейського спрямування. І в них же ж має бути тільки служебна влада і більше нічого з тим.